Проснулися і сказали: почалося. Тому що всі ми, мабуть, до останньої секунди вірили, що цього часу не настане. Вірили, що всі ці розмови, що вони якось обійдуть нас. Що, можливо, обійдеться тою малою війною, яка тривала від 2014 року. Але, на жаль, в той час ми зрозуміли, що так не сталося, що ворог забажав здійснити задумане. Задумаймося над тим, що він ішов для того, щоб вже відсвяткувати свою перемогу, нісши з собою парадну форму, надіючись, що за 2-3 дні уже в столиці будуть святкувати свою перемогу і нашу поразку. Будуть радіти з того, що поневолили народ, що зганьбили нашу честь, славу, велич, що втоптали нашу гордість, що знищили нашу віру, що підкорили нас як своїх рабів. Страх охопив кожного із нас. Всі, мабуть, ви вчорашню ніч, коли наближався той час ось тої рокової події, всі ми з трепетом споглядали в телевізор, шукали в інтернеті будь-які новини, тому що не хотіли пережити ще раз ту страшну ніч, ті страшні хвилини, які пережили рік тому. Але вкотре ми переконалися, що ми перемогли. Перемогли рік тому, тому що не здалися, не схилилися, не підкорилися, перебороли свій страх.